Друзі, вітаю вас! Сьогодні на десерт в мене бісквітний рулет з дуже смачним кремом. Це улюблений десерт моїх онуків. Спробуйте. Рецепт швидкий, швидше любого торта, а смак неймовірний.
Готуємо просто з Антоніною.
Спочатку зробимо сам бісквіт. Для цього я беру яйця, додаю пакетик ванільного цукру і додаю цукор. І буду збивати міксером, щоб маса збільшилась кілька разів і суміш була густоватою. Я збивала рівно 15 хвилин, але це залежить від міцності вашого міксера. Отака суміш має бути. Бачите, в скільки разів увеличилась наша маса. Виливаю нашу яєчну суміш в таку миску. Тут я буду замішувати тісто, так мені буде зручніше. Беру борошно, додаю 1 чайну ложку розпушувача, змішую, щоб добре об'єднати сипучі інгредієнти. І тепер буду вводити яєчну суміш. Додаю 50 мл молока, воно в мене кип'ячене і холодне. Додаю 30 мл олії без запаха. Не спеша буду вводити борошно, перемішуючи лопаткою знизу вверх. Збивати не треба, щоб не нарушити структуру бісквіта, бо він може впасти і бісквіт не вийде. Вимішувати треба довго і не спіша, щоб равномірно розподілилось борошно. І тепер будемо випікати. Беру форму, у мене форма розмір 37 на 40. Розстилаю силіконовий пергамент і виливаю тісто. Рівномірно і швидко розподіляю по всьому листу. До самих країв не потрібно. Духовка в мене розігріта до 180 градусів. Ставлю випікатися приблизно на 10-15 хвилин. Це все залежить від вашої духовки. Всі інгредієнти і кількість, як завжди, пропишу під відео. Бісквіт в мене випікався 15 хвилин, але головне, щоб ви його не передержали в духовці і він не пересушився, бо він буде кришкий. Перевертаю наш бісквіт на другий пергамент, а цей, на якому він випікався, акуратно знімаю і скручую разом з пергаментом його в рулет. І даю остигнути повністю в такому стані. Можна накрити рушником, щоб він був більш вологішим.
Бісквіт мій почти вже остиг, і я буду робити крем. Для крема я сьогодні використовую вершки, десь приблизно 35-40% жирності. Додаю ванільний цукор, додаю 4 повних столових ложки цукрової пудри і буду збивати. Цукор я не буду використовувати, так як вершки жирні і збивати довго їх не можна, бо образується масло. В процесі збивання я додала холодне кипячене молоко, так як вершки жирні і крем дуже густий. Розгортаю бісквіт і змащую кремом, рівномірно розподіляючи по всьому пласту. До смаку я додам заморожені ягоди, в мене це малина. Я їх трохи подрібнила і жимолость. Розморажувати ягоди не обов'язково. Ви додавайте, які маєте ягоди, а якщо не маєте, не додавайте зовсім, це на ваш смак. Завертаю в рулет і ставлю в холодильник на пару годин, щоб застиг крем. Але якщо вам не втерпеш, можете хоча б на півгодинки поставити і смакуйте. Смачного вам! Дякую, що були зі мною. Сохраняйте рецепт. До зустрічі на наступних відео.